Rebola gostoso.
Автомийка AVTOFAMILY запрошує вас на послуги для вашого авто. Оберіть саме те, що потрібно вашій автівочці. Наразі маємо три автівки в роботі та вільне місце для вашого авто. І у нас в роботі стоїть Volkswagen Tiguan на повну мийку, чищення кузова, натирання твердого воску та нанесення антидощу.
Nessa bunda ela bate, bate.
Також в роботі стоїть Nissan на повну мийку, чищення переднього та заднього ряду сидінь. І ось такий Lexus, який ми попередньо підготували, зараз поліруємо і будемо наносити керамічне покриття. Додатково зробимо хімчистку салону і звернемо увагу на ремні безпеки, так як вони виконані у світлих тонах.
Ela pede que bate no bota, bota, é boca, boca, pau na xota. Ela pede que bate no bate no bate no bate no bate no bate no bota. Ela pede que bate no bate no bate no bate no bate no bate no bota. Ela pede que bate no bate no bate no bate no bate no bate no bota.
Для запису та консультації дзвоніть або пишіть мені в Telegram.
Bola gostoso chacoalhando essa bunda. Ela.